Всім привіт! Доброго ранку! Сьогодні у рубриці «Ранкова кава» ми з вами поговоримо про ранковий догляд, про деякі покупки і протестуємо з вами ось таку масочку для волосся. І відкриємо з вами на затест ось такі патчі, які я купувала в Аврорі. Кому цікава така тема, я всіх запрошую до перегляду. Ну, давайте відразу нанесемо ось таку експрес-маску, шапочку для волосся від Instagood. Купувала я її в Єві десь близько тижня тому. Хороша на неї була акція, навіть в покупочках вам не показувала, тому що це була така одноразова покупка. Написано, що експрес-маска, шапочка Miracle Hydration Hair Mask and Cape на основі екстрактів аргани, алоє та вітаміну Е, підтримує оптимальний рівень вологи, інтенсивно зволожує та пом'якшує, допомагає впоратися з сухістю волосся, активізує процес відновлення по всій довжині, захищає від ламкості, повертає блиск та шовковистість. Маска робить волосся м'яким та слухняним, полегшує розчісування та укладку, створює захист від зовнішніх негативних впливів, ідеально підходить для всіх типів волосся, особливо для ламкого, сухого та тьмяного. Спробуй, волосся буде у захваті. Спосіб застосування. Потрібно вимити волосся, я це вже зробила, злегка підсушити рушничком теж, зібрати його та одягнути шапочку, зафіксувати її за допомогою стікера. Так, дбайливо помасажувати волосся для рівномірного розподілу маски, залишити на 5-10 хвилин, це мені й потрібно, щоб було швидко, тому що зранку багато часу немає. Маска із зігріваючим ефектом, тепло, яке утворюється під шапочкою, підсилює дію маски. Зняти шапочку та ретельно промити волосся. Застережні заходи. Перед використанням необхідно протестувати засіб на невеликій ділянці шкіри. Значить, тут пише вага 35 грам. І тут ось така ще йде інформація, як то все потрібно, значить, її використовувати. Це спа-догляд за волоссям вдома або на відпочинку. Ідеальний експрес-догляд перед важливою подією за мінімальний час відновлює волосся, глибоко зволошує, надає приголомшливий блиск, м'якість та шовковистість, запобігає ламкості, зміцнює та відновлює волосся від коренів до кінчиків. І ось тут є всякі різні хештеги. Будемо їх, звичайно ж, позначати. Доволі така вона товстенька. Звичайно, що якийсь конкретний відгук, напевно, вже буде в порожніх баночках ми з вами зробимо. Так, ага, тут ось так вона йде запакована.
Звідси, в принципі, пахне якось так приємний такий аромат, косметичний. Ось так вона складена. Так, але, напевно, треба було зняти рушник з голови. Щойно з душу. Так, і відкриваємо саму шапочку. Ого, тут така <laughs> прям ціла шапка. Так, давайте ми поверну собі цією стороною. Так, стікер, я так зрозуміла, ось цей і сама шапочка. Ну, давайте одягаємо її як капюшон, напевно, на волосся. Можливо, треба було би якось його зафіксувати. Хоча, якщо я його зараз зафіксую, то не факт. Так. Прибираємо все волосся під цю шапочку. Смішно. Так, я не прочитала, що з цим стікером треба зробити. Ага, відчепити його, напевно, ось тут. От, відклеїти. Збираємо все волосся максимально під шапочку і фіксуємо стікер. Так, відчепився. Дуже все помасуємо його, розділимо масочку. Атракція для тебе.
Так, одягнути шапочку, зафіксувати стікером, помасувати. Ага, тут пише 20-30 хвилин на упаковочці, а тут пише залишити на 5-10 хвилин. Ну добре, поки я з вами тут побалакаю. Зняти шапочку та ретельно промити волосся. Ну, давайте ми ще так помасуємо трошечки, такими, особливо тут, де в мене пучечок, кінчики. Одним словом, шапочка є. Я вам не сказала, чим я сьогодні вмивалася зранку. Ось такою пінкою. Це в нас May Island 7 Days з пептидами, з кокосовою олією та церамідами. Ось така пінка, в мене тут її вже недостатньо багато є, але вона мені дуже подобається. Об'єм 30 мл, дуже добре очищує шкіру і знімає всякі ваші лущення, якщо є на шкірі. Після вмивання я нанесла ось такий, це в нас йде пілінг для обличчя Saint з гліколевою та молочною кислотою 5%. Він у мене вже закінчується на дні, можливо, ще буде на один разочок. Я вже навіть його ось так повернула і не працює у мене вже тут навіть дозатор, то прийшлося ось так його витрушувати і наносити. Скоро буде в мене в порожніх баночках. Хочу сказати, що в принципі він хороший, але мені все ж таки хочеться чогось більш такого активнішого вже. Ну, все ж таки 35+ це заслабенький зараз він на мене, для мене, так? Далі, коли вже змила я цей тонік, пілінг, тонік ось такий нанесла від Avon Naturals, ці що полезні трави, тут 100 мл об'єм, непоганий. І також буквально на днях відкрила ось такий від Unice мультибренд з алоє вера. Тут 110 мл об'єм, йде з розпилювачем, дуже приємний, має ніжний аромат. Також використовую його як тонік, або можу навіть ось так нанести на обличчя, щоб трошки освіжитися і, так знаєте, прокинутись зранку. Далі зробила ще сьогодні зранку масочку, ось таку. Взагалі-то це очищаюча паста рожева глина. Так, щодо маски ось цієї на голові, відчуваю ефект такого зігріву. Так, починає, так, знаєте, гріти так.
поки що терпимо. Значить, це в нас очищаюча паста рожева глина. Сюди входить 95 інгредієнтів натурального походження. Веганська глиняна паста з ароматом грейпфрута чудово очищає шкіру від забруднень, токсинів і залишків макіяжу. Паста не забиває пори і не викликає відчуття стягнутості, залишає шкіру гладкою на дотик і чудово освіжає. Активні інгредієнти. Рожева глина заспокоює і розслаблює шкіру, органічна вода грейпфрута очищає і звужує розширені пори, володіє антисептичною дією, освіжає та регенерує епідерміс. Фруктове тріо, малина, ожина, полуниця – це антиоксиданти, покращують мікроциркуляцію, регенерують клітини шкіри. Значить, спосіб застосування. Значить, нанесіть на вологу шкіру обличчя, ніжно помасажувати, уникаючи області навколо очей, змити водою. Для більш сильного ефекту можна використовувати в якості маски, залишити на шкірі на 3-5 хвилин. От я, власне, використовувала в якості маски, нанесла на 5 хвилин. Доволі таки, вона йде, знаєте, така, як звичайна глиняна маска, такого ніжно-рожевого кольору. Приємний має такий фруктовий аромат, ненав'язливий, швидко він вивітрюється. Але на десь, поки я наносила, то відчувала таке потім якесь поколювання, пощипування, тобто ті активні інгредієнти, вони працюють. Я не впевнена, що вона всім підійде, тому що тут все ж таки є натуральні компоненти. Знаю, не всім така косметика підходить, тому тут вже вибір за вами, як ви вже, напевно, знаєте, чи вам підходять натуральні компоненти, чи ні. Але бачите, ніяких в мене якихось негативних там почервонінь чи якихось подразнень у мене не було. От, ой, маска так вже гріє нормально на голові, так, знаєте, аж таке аж припікання йде. Ти не засікала часом? 5 хвилин? <laughs> Годинника нема. Окей. Добре, значить, щодо тієї маски, тут об'єм, я вам не 150 мл. Це поляки виготовляють. Буду далі її тестувати. Використовувала я її, вона мені не сподобалась як пінка для вмивання, тому що це все ж таки глиняна основа, і мені не подобається це возюкати по обличчю, потім треба брати якийсь спонж і це все змивати. Мені незручно, мені комфортніше нанести як маску, походити 5 хвилин і просто це все потім спонжиком легенько змити. Рекомендую все ж таки спонжиком, тому що коли ви ту маску наносите і потім її просто хочете руками змити, то у вас нічого не вийде, вона просто буде залишатися у вас, і її важко буде змивати з обличчя. От, то все ж таки краще для неї використовувати спонжик. От, далі її тестую, звичайно, беру її в догляд на осінь. От, і там побачимо, чи вона мені вже в порожніх баночках підійде, чи не підійде. І давайте ще хочу з вами ось ці патчі відкрити. В принципі, по масці я, напевно, вам все сказала. Масці все ж таки використовую як маску. Ось такі патчі. Купувала я їх в Аврорі. Ціна на них була дуже бюджетна. На каналі Іра Псіол Beauty Life. Я бачила в неї також в покупках такі патчі, але я забула в неї запитатися, як їй, чи вони, я не знаю, чи вона їх відкривала, чи ні. Вони повністю в мене йдуть в плівці. От. Якраз патчі мої закінчилися. Ага, я тут ще зверху умудрилася зірвати щось. Це що? А, це ще якась плівка була на упаковці. Так приклеїли. От, тут звичайний, так, тут українська, ага, українська у нас тільки на етикетці. Патчі для повік зелені, артикул 63527. Нанести, так, розмістити на шкіру у зоні навколо очей, гострим кінчиком до перенісся. Через 10-20 хвилин зніміть. Залишки есенції не змивати. По-моєму, там писало, що вони... А, green tea, зелений чай. От. Давайте ми з вами їх відкриємо. Що це за фірма? Написано Ліфуша. Цікаво. Коробочка, так все гарно. От, так вони виглядають. От, давайте ми їх з вами будемо розкривати. Тут все стандартно, є ложечка. Ой, дуже багато рідини, аромат ледь-ледь помітний. Вони там прям всі собі булькають. Не цей. Давай ми зразу нанесемо під очка. Вже спадень то спадень. Треба прийняти горизонтальне положення, вони будуть сповзати, тому що рідини дуже багато і вони їдуть донизу. Так, тільки в горизонтальне положення.
От. Ні, аромату в них абсолютно ніякого немає. Так. Рознесу залишки есенції по обличчі. І знаєте, я хотіла вам ще показати тапочки, які я собі купила. Тому що нас дуже сильно лякають тим, що осінь почнеться, почнуться холоди. Значить, наш мер пан Садовий робить буржуйки. От, так, бачите, патчі всі сповзають. Треба горизонтальне положення приймати, щоб вони трошки зафіксувалися. От. Ну, зараз я вже піду. Так, я до рушничка протру. От, і я собі, ми тут ходили, шукали. Ага, тут що тут є? Книжка? Де тут вона була? Всередині в тапкові? Клас. <laughs> Коротше, <laughs> ми тут ходили, шукали для донечки ці, що? Туфельки, та, <laughs> на 1 вересня. І я просто побачила в Сінсей, ми заходили, я навіть ще не знімала. От, Сінсей, етикеточка. Ось такі тапочки. У мене колись були, але ну, я купляла їх зовсім в іншому місці. А тут, дивлюсь, в Сінсеї такі є. Мої вже такі чорні я мала. Ну, вони бомбезні, мене виручали в дуже холодну пору року. Я от люблю такі речі, тому що я змерзлюк. От, розмір в мене 36-38. Ну, дивіться, патч покотився геть невідомо куди. Так. <laughs> Треба йти лягати. От, значить, дуже м'ягесенькі, так що зверніть увагу, хто в Сінсеї замовляє, чи ще щось, 119 гривень вони там коштували. Я просто буду грітися такими штуками, коли похолодає. Так, ну що, йду в горизонтальне положення, повернусь до вас через 10 хвилин і будемо знімати патчі і нашу шапочку і дивитись на результат. І так, пройшло в нас 20 хвилин, патчі вже так добряче собі всілися на обличчі. Знімаємо їх. Тримай, я знаю, що ти мене любиш.
Патчі.
Угу. От. Шкіра така гладенька, в принципі, трошечки вони щось пощипували, але так, знаєте, було нормально. І давайте знімаємо шапочку. Подивимось, що там в нашій шапочці.
Залишилось ще трошки такої, якби рідини.
Ну, це який.
Так. І волосся. Ага, волосся, та, таке, знаєте, маслянисте, як якусь нанесли масочку. Я зараз швиденько піду, зніму, помию проточною водою і повернуся, можливо, навіть трошки підсушу феном і повернуся зразу до вас. Так, я масочку з волосся змила і трошечки підсушила феном. Хочу сказати, що мені, в принципі, сподобалось. Знаєте, волосся якесь таке гладеньке на дотик таке. І коли я його змивала, достатньо була така кількість, якби маску нанесли просто на волосся, волосся таке гладке. А в мене зараз дуже посічені кінчики, не хочу їх обрізати, але якщо навіть отак от взяти і придивитися, то їх абсолютно не видно, вони якби стали такі, знаєте, запаяні. От, так що, ну, звичайно, треба робити якусь укладку ще, та я люблю вирівнювати волосся, або там взяти олійки і ще так, знаєте, його піджмякати, щоб були такі от хвильки. От, так що масочка достатньо таки потім розігрілася, гріла ще так добряче гріла, от, але якихось таких аж, знаєте, занадто, що хотілося її здерти з голови, не було такого моменту. От, так що, якщо така експрес-маска на 5-10 хвилин нанести, наприклад, там, коли ви миєте волосся, вам десь треба необхідно йти. Я думаю, що воно зараз дуже гарно буде, навіть якщо я феном почну його вирівнювати, укладати, то воно дуже добре мені ляже, бо я це вже відчуваю по своїй самій структурі от, волосся. Просто зараз не хочеться його вкладати, ж нехай досихає природнім способом. От, в принципі, все. Масочку я, шапочку, <laughs> така класна, як капюшончик виглядає. От. Залишилась там всередині ще маска. Можливо, якщо робити, наприклад, там ввечері мити волосся, чи там, наприклад, на наступний день, то можна, звичайно, її ще зберегти. От, або вже використовувати, нанесли, наприклад, свою якусь маску і вдягаєте ту свою шапочку. А чому б і ні? От, в принципі, це все, що я сьогодні хотіла з вами поділитися думками. Пишіть, чи ви тестували таку шапочку для волосся, чи, можливо, у вас якісь є інші свої класні перевірені методи. Пишіть, мені цікаво буде все почитати. Патчі, в принципі, мені теж сподобалися, в принципі, як і всі за корейські, нічим ось ці за 99 гривень абсолютно не гірші від цих корейських дорогих. От, маю з чим порівняти.
Шукаю для себе зараз якийсь хороший крем під очі. Порекомендуйте мені, чи може ви щось таке знаєте, щоб гарно розгладжував мої мімічні зморшки. Чекаю вас в коментарях. Бажаю вам гарного дня, хорошого тижня, мирного, тихого, спокійного. Бережіть себе, своїх близьких, бережіть діток. Все буде Україна! Всім па-па! Бачимося з вами в моїх наступних відео.